Темряву мій давній друг, це знову я той, хто був тут. Хоч ти скажи мені чому маю тишу і де маю сну. Це видіння полонило розум мій, я сам не свій, блукав у звук.
Слава Україні! Привіт, підписники! Давно не виходило відео на каналі, і особливо після 24 лютого, відверто кажучи, і бажання, натхнення не було робити весь той контент, який я робив до цього. На душі один тільки смуток, біль, сльози, але я розумію, що є люди навіть після таких от штук підписуються на канал, хтось дивиться, бо комусь цікаво, якщо комусь корисно, взагалі дуже класно. Взагалі мій канал робився для того, щоб робити україномовний контент, і, можливо, саме цього зараз не вистачає. Тому я зробив для себе висновок, що все-таки потрібно продовжувати знімати, потрібно заповнювати україномовним контентом YouTube, тому буде відео і далі зніматися. До початку повномасштабного вторгнення, мабуть, як і у всіх, і в мене були якісь плани, всі жили своїм звичайним життям, хтось щось хотів, робив, планував. Так само планував і я знімати автомобілі, і в мене в планах там були досить цікаві машинки, які, ну, було б цікаво показати. Але на даний момент це не зовсім є можливим, і навіть записувати відео доводиться там навіть на ті самі AirPods, хоча в мене була своя петля, а на даний момент я цього зробити не можу. Взагалі хотілося трошечки розширити контент більш на соціальну тематику, при тому, що автомобілі будуть при цьому присутні. Ну, але знімаємо поки те, що є, тому що дуже багато відзнятого матеріалу, його можна змонтувати, зробити і випустити на ютубчик. Дуже багато контенту відзнятого навіть з цією машиною ще до 24 числа. Я розумію, що потрібно це все змонтувати, викласти, тому що комусь цікаво, хтось чекає. Навіть була людина, яка написала, що чекає закінчення ремонту. І тому я поділюся з вами такими нюансами, що, в принципі, я хочу завершити відео з ремонтом. Там відзнято багато, є що показати, там дійсно цікаво. Для мене моментами вже ностальгія, але Тоді було дуже боляче робити цей ремонт, коли в тебе все не виходить. Хотів би відзняти відеоматеріал про автомобілі з Америки, як це відбувається зараз у воєнний час, які проблеми виникають. Дуже багато людей замовили собі автомобілі і вони попали в таку неприємну ситуацію. Тому є нюанси, які є, можна розібрати, показати також з цим безкоштовним розмитненням, яке було, а вже зараз немає. Є ще одна дуже нерозкрита тема для людей, буде більш актуальна, які є за кордоном або будуть їхати за кордон і при цьому будуть пропонувати вам одну цікаву дуже роботу, при якій не потрібно нічого важкого робити, але при цьому дуже легко можна потрапити за ґрати за безневинну справу. Про це я теж хочу зняти відео, тому що я думаю, воно буде дуже корисне. Якщо у вас є якісь побажання, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я додам це до наступного відео. Розберемо, може, деякі питання, я якісь відкрию нову інформацію, тому не соромимось, пишемо. У мене є одна ідея. У мене на каналі не вистачає ще підписників до 1000. Якщо ви не знаєте, я вам скажу, що після 1000 підписників за перегляди YouTube монетизує відео і начисляє там якісь баксючки. Є така пропозиція. Ви підписуєтесь на канал, набираємо 1000, і всі перегляди від відео, вони не проходять в холосту. Буде монетизація, буде нараховуватися хоч що-небудь, і вже непогано. І всі ці гроші ми відправимо на ЗСУ. Тому від вас потрібно тільки переглядати відоси, підписуватися, а в мою чергу потрібно знімати їх, показувати, монтувати, продумувати. Але при цьому ми робимо все це разом і допомагаємо нашим хлопцям, які боронять нашу землю. Тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки, це дуже допоможе. І ми зробимо таку спільну справу, це спільна допомога, який зробить хоча б мінімальний вклад в перемогу, і це вже буде добре. В самому кінці підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, що вам буде цікаво розглянути в наступних відосах. Не забувайте донатити нашим воїнам, тому що вони потребують нашої допомоги. Там вони на передовій роблять велику справу. І навіть ті, хто знаходяться в тилу далеко, і будь-яка гривня, там 5-10 гривень, для когось, я надіюся, що це не буде великою проблемою, але ми повинні це робити, тому що перемога буде спільна і зусилля повинні також бути спільні. Будемо разом рухатись до перемоги. Тому слава Україні, слава нашим героям, слава ЗСУ! Все буде Україна, і ми неодмінно переможемо. Тому побачимося в нових відосах. До нових зустрічей!
Знімали відосик з Тором за допомогою дрона. І трошечки сталася маленька спортивна <laughs> невдаха. Дрон залетів туди, куди йому не можна було. Ай-яй-яй.
Так.
Акуратно. Воу-воу. Нормально застряв. Не, так живий. Наче все ок. Все відкалібрувати треба, бо дивлюсь, щось камера якось не дуже рівна. Ну все.
І дирчик на задньому фоні зараз.
От скажи, от що може бути, знаєш? Бляха, я тобі серйозно кажу, в кожному відосі, де ти знімаєш, ти в лісі, ти хоч, не знаю, на полярний полюс десь заїдеш, ну по любасіку хтось буде їхати, ну, в принципі, це не супер заважає, но сам факт, да, виїхали і все одно тип якийсь на ендуріку ганяє. Ні, та взагалі, як, типа, ну, понятно, що так, камера, камера. Бля, знаєш, тобі треба продюсером бути.
Зйомка.